Привіт, привіт, друзі! З вами я, Павлик.
Нікуди не йду, я йду прямо.
І ми сьогодні продовжуємо знімати minecraft.
Чуєш? Іди сюди. Іди сюди, будь ласка.
Це 20-та частина нашого виживання в цьому легендарному світі. Привітайся, Степанко.
Привіт, привіт всім.
Приєднайся.
Приєднаюсь.
Давай. Це вже вийде, не знаю, може десь. Не знаю, може загрузиться це літом. Літом, певно, загрузиться. Бляха-муха!
Ми в воді?
Бляха-муха, муха. Давайте, певно, вже втону. Отак. І все готово. У мене все заповнене землею. Це щоб.
Ну, що ви заложників?
Давай.
Що порадимо пограти заложників?
З ким?
З моїми друзями.
Погнали?
Хлопці, давайте сюди. Я сам з ними розберусь.
Го забудовувати.
Давайте. Оп.
Оп.
Дякую.
Друзі, у мене ще є ферма кругляка.
Давайте. Розбірки. Ну давай. Що ти
Я ще генератор кругляка зробив.
Ха, заложник.
Ось дивіться. Отут так можна копаємо, копаємо.
Що стоїть заложник? Все, зламав тебе. Все, я виграв. На, заложник ще один. Все, я погрався з хлопцями заложників. Ой.
Блін, о. Я вже біжу, друзі, біжу, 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 біжу. Біжу, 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 біжу. Я нікого з вас не обіжу. Не обіжу. Я нікого з вас не обіжу.
Павлик, де ти?
Я в городі.
Почекай мене там. Можна я тобі дещо скину?
Дивіться, друзі, а хтось з вас тут не?
Павлик! Я тобі скидаю. Що в мене є. То весь кругляк, який в мене є.
Давайте. Раз, два, три.
Я пішов в шахту. Грати заложників. Заложників буду грати з хлопцями. Хлопці, я вже йду.
А з якими хлопцями? Зомбіками?
Ні. А, вода. Мені не треба з тобою грати, бо я зі своїми друзями, мої друзі зомбі.
Бо ти не скіловий?
Кіловий.
Ти не скіловий. Тебе скілу 0 мінус. Мінус постійність.
Хлопці, ну де ви?
Ти мені спершу поясни, що таке гра заложники.
Вот двоє заложників. А ти заложник. А ти теж.
Ти мені кругляк скинув?
Так.
Ну, дякую, забудую там.
На тобі заложник.
Нам забудую тут красиво.
Я першого забив заложника. Відійди. Нащо мені з тобою грати в заложників? Ми свої. А, вот ще один заложник. На тобі, на, на. Я забив декілька. Я пару забив заложників. Давайте пограємо в заложників.
Бляха-муха. Бляха-муха.
Давайте.
Ну і муха і тут і при чому?
Ідемо за мною, будемо грати в заложників на світі.
Зомбі, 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 зомбі.
О!
Зомбі! Швидко спадки, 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 спадки! Як я боюсь, боюсь, боюсь.
Павлик, я погрався трошки в заложників. Давай зверху заб'ю.
Я тебе обіграв. <laughs> Я обіграв того зомба.
Скоро молоко неси! Скоро молоко!
Я тебе вб'ю. Нафіг. Нафіг. Нафіг вб'ю. Нафіг. Нафіг іде. Нафіг. Нафіг іде. Нафіг, нафіг. Нафіг, нафіг, нафіг.
Та я поїду.
Ти звір. Ти ніякий не зомбі, ти навіть гірший, ніж зомбі.
Де мій бандаж? Будь ласка. Де мій бандаж?
Я не знаю, де твій бандаж.
Мені треба бандаж.
Я бачу твій шкарпетки.
То не шкарпетки, то мої.
Носки то по-російськи. Я в четвер
Тато!
Але 6,5 приблизно треба на машину.
Тато, зробиш хліб, хліб, ковбасу, сир?
Шість з половиною. Зараз буде.
Хліб, хліб, ковбасу, сир. Я якраз
Ти розумієш, скільки я
І бум!
Розумієш хіба, відьма, скільки коштує цілий пісок? 10 тисяч.
Ти дебіл?
Що?
Що за пісок?
Я просто знаю, що.
Дебілоїд, такий. Ти такий дебілоїд, чесно.
Та ті. Все вбивають мене. Ладно, то ну я ліпше там. Правильно пошукаю руїни. Ти. Я вже новий меч взяти.
На, Павлик. Павлик.
Дякую велике.
А можна залізний меч?
Забирай.
Ні, от його вже не можна, каміннєвий бери, як є.
Немає.
Ладно, друзі, давайте.
Блін, мене тризубить. Якщо я його кину в воду, то він
Друзі, давайте вже прощатись, бо нам пора їхати.
Куди?
Пустомити.